Привіт! І та, я про вас не забув. Я знімаю третю частину. Привіт, сосед в Роблоксі. Так, давайте погнали. Ми. Я хочу до цього разу хоча б дійти от туди. Але за мною вже сосед гониться. А може і туди підемо, не знаю. Добре, пішли. Сосед, ти собі там гуляй? Мене тут не було. Зараз ловить, капець буде. А! Ти сюди біжиш? Ой, ё-моё! Капець. Ладно, йдемо ще раз. Така велика хата. Ё-моё. Ё-моё. Чекайте, попробую його заскамити. План скам. Ай-яй-яй, я хотів його перепригнути. Та блін! Я взагалі того пройти не можу. Ух ти, ёлки-палки. Ё-моё! А! О боже мій. Все, побіг на пробіжку. А де він є? Взагалі. Якщо по правді мені скажуть. Прибіга там нікого нема. <laughs> План скам. Ай-яй-яй. Що, сюди прибіжить? І сюди не прибіжить. Ё-моё. Капець. По-моєму, мені. Давай швидко. М. Та блін, ну скільки я це проходить? Добре, давайте попробуємо ще раз. Я пішов. Ну чого я завжди мушу нарватися на того сусіда? О, у. Так швиденько. Ну. Картину. Давай ще раз спробуємо. Я попав. Ну. Алло! Хто світло тут виключив? Хто мені пояснить? Хто це зробив? Ну, хто додумався виключити світло? Капець просто.
Так, швиденько. Сюди залазимо і. Оп. Ну, блін. Давайте ще раз. Оп. Ну, ё-моё. Давайте попробуємо картину. Картиною в мене майже завжди виходить. Давайте. Куди? Оп. Ё-моё. Давай, будь ласочка. What? Він ж там поїхав. Ще й не вночі грать. Оце капець. Але ви молодці, було п'ятдесят два підписники на мені, а стало п'ятдесят п'ять. Багато підписались. Я не знаю, звісно, хто мене дивиться, може, ви просто так підписались. Ну, не знаю. Оп. А ти я, а чего? Йома. Дякую. Ладно, ніхто мені не сказав будь здоров'я, думаю. Ой, пофіг. Е, так, беремо стіл. І сюди ставимо стільчик. Іма ідеальна платформа. Як мені тут оба. Так, і оп. То побігли. Та йо-моє. Ліхтарик зразу візьмемо. Здорово. Так, що тут? Ну, зараз я можу піти туди, не морочити собі голову. Тут ще такого нема. Ага. Ну я йду, коротше. А тут що? А що тут? Понятно. Ну ё-моё. Все. Жовтий ключ у нас. Та ё-моё. Щось дуже голосно. Є, з першого разу. Давайте. А, точно, тут ж не так тут. Є. Там потім ще синій ключ треба буде. Як мені магніт забрати, де він взагалі лежить? А ну. О. Берем. Отаку робимо.
І магнітом. Є ключ є. Добре. Я не знаю, як я його донесу, але якось донесу, напевно. Так, магніт мені більше не надо. Беремо ключ. Йдемо наверх. Ти мене налякав, сосед. Я собі ліпше теж ліхтарик включу. Ох. Ай-яй. Капець. Ладно, йдемо. Ліхтарик я отут лишу. На всякий. Стій. Йдемо синій ключ ставити. Обалдеть, що я зараз зробив? О, ні! Ну ё-моё! Це просто якийсь капець. Я завжди тільки зайду, він зразу біжить там. Іди за тобою двері закрий. Тут вже двері відкрив, що треба бігти. Поки нас не зловили. Так. Беремо нашу парасольку. Ти як взагалі сюди зіб- забрався? І магніт мені взагалі ще треба, я так бачу. А магніт я десь кинув на вулиці. Дав. Де його кинув? Десь вроді тут. Ага, понял. Ми лом не забрали. Ну йдемо. О, так. Та ё-моё! О, все. Та ё-моё. Ну це вообще нереально. З тою парасолею. Так, включаємо. Розблоковуємо це все. Боже, як воно дренчить. Капець, як дренчить. Так, а там що воно? А що там? Чому воно закрито? Угу. Коротше, все зрозуміло. Пішли. Ти не тут розморозив. Я швиденько просто глянув перевірити. Так, пішли діставати наш лом. Швидко. Ну, це ж треба якось відкрити. Чого вони тут закрили і не відкривають?
Ладно. Ура! Так, тепер ми йдемо сюди от. До речі, ми так і до сих пор жовтий ключ не взяли. Беремо той жовтий ключ. Нащо мені воно? І цей ключ мені не треба. Так, все, все відкрили. Тільки це не відкрили. Зараз камери відключу. Чи тут камери нема ж? А, тут взагалі нічого нема. Клазили ліхтарик є. Хоча б щось. Так. Угу. Ти як сюди зайшов? А, ну я ж там відкрив. Коротше, тут треба закрити, бо тому що по-інакшому він буде бігати туди і мішати мені проходити. А в мене є, в принципі, парасоля, так що все нормально. Там зараз лом забирати. А що ти там ходиш по один мільйон раз? Лови мене. Боже, він так замахав. Він просто так замахав. Знову йде. Боже, він же задовбав. А ти. Дай стати! Та йо-моє! Це капець якийсь. Він мені навіть пройти не дає. Ти там прийшов, надіюсь? Та йо-моє, відстань! Все, пішов. Та йди в дупу. Давай, вали. Що ти так швидко ходиш? Що за фігня? Ти мені даш колись пройти? Я тільки заходжу за його територію і все, блін. Я зараз тобі заряжу, блін. Йо-моє. Відстань. А чого ти бігаєш за мною? А! Ну це капець якийсь.
Ти пішов там, все зробив. В туалет сходив. Надіюся, та, бо тому що ти вже мене задовбав. Що? Що? Що це за фігня? Е, як ви мені це поясните? Я в шоці. Та ти замахав, ну що ти там стоїш? Коротше, я тебе чекати не буду. Ага, він всі просто заспів. А ні. Не всі. Мене зараз чуть не зловили. Є. Що ти біжи туди? Папа. Розійшлись ми. Є. Я мізинцем це пробую зробити. На компі легше, а тут, блін, що? Добре, я зараз тут. А ти задовбав, ні. Боже мій, ну скільки раз він мене буде хапати? Ну, замахав вже. Ми зараз зробимо по-іншому. Іди додому. Там поки свої комнатушці, ми зараз зробимо так. А, воно вже розбите. Все нормас. І шуміти не треба. Беремо лом. А, стоп. Отаку робимо. Ти що, сюди зайшов? Ну, вроді якби ні. Давай мій мізинчик. Єс. Дем. Ну це просто якась діч якась. Ага, я лом ще кину. Але хоча б його доніс. Не скажу, що зря.
Так. Та ё-моё. Давай, охолоджуй. Ну, вроді усе все. Пішли. Йдемо нарешті то все відкривати. Ще карточка тільки лишиться. Торти треба буде зібрати. І що, і ми пройшли. Тут що поки на тому телефоні прицілишся, то ціла година пройде. Все. Лишилася ще карточка. Лом я викидати не буду, може, мені ще кудись треба буде. Все, лови мене. <clears throat> Ти ж успокоїтися не можеш. Ми йдемо. Ми йдемо. Ми зараз йдемо туди. Чи куди? Ні. Чекайте, ми були. Ми були. Ми були на другому поверсі. Зараз підемо на третій з коробок, там башню зробимо. Та йомаю. Є, ура. Я зразу, я зразу м, взяв коробку. Так, і це ми ще розблокуємо тільки. Десь тут. Та йомаю, куреп, куро, курепка. Коробка. Десь тут. Я думаю, буде ідеально. Ще одну. Ну йомаю, все як завжди. Та це капець якийсь просто. Я так розумію, нам ще нічого не дойти. Стоп, куди я йду? Пішли, пішли, пішли. І зразу закриваємо.
Що він більше сюди не зайде. А то вже замахав, ходить і ходить і ходить. Ну, ліпше буде тут зробити, ближче біля тої коробки, бо тому що воно буде падати. А воно спреться собі об стінку і все. Воно щоб зараз не впало. Нічого собі тут. Так, нарешті.
Окей, я мирдаги, бардо жалаповать на мой накал,
Давайте. Білий ключ ще треба буде. Нічого.
Облачная дуся по Гобзоном, Тенелев шаном радок.
Ну. Я отут не дуже справляюся, як ви бачили. Та вже йдемо тим фоном. Ти. Ти що взагалі? Ні! Ё-моё! Фух. Може пробіжку, а? Давай пробіжку. Все, пішов. Так. Ми прийшли. Двері за собою закриваємо. Угу. Ми йдемо сюди. Йдемо наверх, я надіюся, знову не впаду. Мене не закусають. Тут треба от акуратно і помалу. Я став. Тепер хай це буде парасол. Потім заберемо. Може, і зараз заберу. А що ви там гелікоптери? Так, окей. Ви втечивши. Так, я надіюся, я не впаду. Добре. Ё-моё. Ё-моё. Чекайте, треба ту мушкульню грибану викинути. Та ё-моё! Ну ви чого, издеваетесь? Давайте ще один раз. Якщо не вийде, то я закінчую відео. <clears throat> Та ти взагалі дурку в дурку поїхав. Давайте, йдемо. <clears throat> Знов? Що за вообще? Кукухою того. Він же тут. От якого? Добре, друзі, на тому все. Ми вже довго пограли і нічого, блін, не вийшло. Наступний раз. Я обіцяю вам, наступний раз. Тільки це буде довге відео, я не знаю, хто тут дивитися буде. Наступний раз ми попробуємо дойти аж туди наверх. Але я не знаю, чи в мене то вийде, бо мені мішає сусід. Ну і на цьому все. Всім па-па!